Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших свят у церковному році. Свято, яке за літургійним циклом відноситься до дванадцяти великих свят. Це є зіслання Святого Духа на апостолів. Ісус Христос, будучи ще під час свого земного життя зі своїми апостолами, завжди попереджував і пояснював їм те, що має з ним статися, і найголовніше, що він завжди був, є і буде поряд з ними. Христос неодноразово говорить апостолам про те, що він має страждати, що його видадуть, розіпнуть, але що він третього дня воскресне. Він ніколи не приховував від своїх апостолів те, що має з ним статися, або, з іншої точки зору кажучи, говорив їм одне, а насправді вийшло по-іншому. Він їх попереджував, він їх готував до того свого великого відкупительного завдання. Сьогоднішнє свято – це є особлива подія як в житті цілої церкви, так і кожного з нас зокрема. Адже саме сьогодні, у час вже коли Христос вознісся до оселі свого Небесного Отця, до учнів, які були зібрані разом, зійшов Дух Святий у вигляді вогненних язиків, як ми сьогодні гарно чуємо у читанні діянь апостолів, який написав євангелист Лука. Якщо ми уважно проаналізуємо Святе Письмо, Христос повторював до своїх учнів, особливіший спосіб у Євангелії від Йоанна, що я не залишу вас сиротами. Добре було б, щоб я відійшов. Також в іншому моменті Христос говорить, що Отець пошле вам з неба Утішителя, Духа істини. Готуючи їх до цього свого великого вознесіння до Отця, Він тим самим готує своїх учнів до великої місії проповідування Слова Божого, проповідування Христа всім народам, як ми це гарно чуємо у Євангелії від Матея: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І саме у сьогоднішньому святі апостоли, учні Христові, є свідками сходження третьої Божої особи, Духа Святого, який робить надзвичайно великі речі у житті цілої Вселенської церкви, тому що саме в цей момент утворюється Христова Церква як така. Сходження Духа Святого має два великі аспекти, як для тогочасних Христових учнів, так і для кожного з нас. Насамперед, Дух Святий об'єднує, об'єднує тих апостолів, і як ми чуємо в книзі Діянь, Всі почали всіх розуміти. Пригадується подія старозавітня, яка описана у книзі «Буття», подія, яка має назву «Вавилонська вежа», коли народ будував драбину аж до Бога, і Господь через цю гордість помішав їхні мови, і вони один одного не розуміли. Хтось просить у іншого цеглу, він подає палицю. Це помішання мов було чітким проявом Божого гніву на гордість того народу. А сьогодні Господь Бог об'єднує всіх. Зіславши Духа Святого, всі об'єднуються в одну спільноту, і всі розуміють один одного, тому що є натхнені Божим Духом. І друге, це є те, що Дух Святий не просто об'єднує, а й скріплює і зміцнює у вірі тих переляканих апостолів, які десь до кінця і не розуміли того великого завдання, яке стояло перед ними, які були готові йти свідчити Христа. Але чисто по-людському незнання, десь той страх перед завтрашнім днем завжди є тим фактором, який може повпливати, який може десь в певний момент занепокоїти. Пояснюючи ці два моменти, також ми їх можемо інтерпретувати у житті кожного з нас, тому що у момент, коли ми ще його не пам'ятаємо, тому що ми були надзвичайно маленькими, у момент уділення таїнств хрещення миропомазання на новонароджену дитинку сходить Дух Святий, сходить Пресвята Трійця, і це немовлятко отримує дари, дари Святого Духа – мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність і страх Божий. І завдяки цьому таїнству миропомазання, коли отримується печать дару Духа Святого, цей новонароджений християнин має силу і зміцнення у вірі іти і свідчити Христа у цьому непростому світі, світі, сповненому спокус, сповненому злості. Дух Святий діє у житті кожного з нас. Особливіший спосіб, коли ми відкриваємося на його дію. Ця молитва, яка є неначе початком всіх інших молитов Царю Небесний, є тим проханням, коли ми просимо, щоб Дух Святий зійшов на кожного з нас і просвітив нас в тій чи іншій справі. Завдяки Духу Святому християнин може розуміти духовними очима, Божими очима тексти Святого Письма, не сприймаючи їх просто як книжки чи лекції з історії. Завдяки Духу Святому, який скріплює, який утверджує у вірі, ми можемо вистояти у нелегкому часі, у часі, коли християнська віра десь і ставиться під сумнів, де сумнів десь може переважати.
Але саме ми, скріплені Святим Духом, можемо бути тими свідками, тими послідовниками учнів і апостолів Христових. Тому у сьогоднішньому святі, у святі становлення Христової Церкви, у святі, коли ця третя Божа особа об'явилася, об'явилася в повноті Пресвята Трійця, просімо Духа Святого, щоби зміцнив і скріплював кожного з нас у цей непростий час, у цей нелегкий час, час такого певного смутку, десь такого сумніву і недовіри. Просімо Духа Святого, щоб Він нас підкріплював і утверджував, і допоміг нам крокувати впевнено до того обіцяного Царства Небесного, яке нам приготоване. Амінь. Слава Ісусу Христу!